Вітаю! Сьогодні у нас, знаєте, справді незвичний набір матеріалів від слухача. Такий собі інформаційний мікс.
Так, доброго дня. Тут і політичні заяви досить гучні, і щось таке на межі науки, технології і бізнес-план конкретний. Навіть історія і трохи особистих даних.
Угу. Наше завдання – просто розібрати, що там є. Подивитись на факти, як вони подані. Без оцінок, просто аналіз джерел.
Саме так. Що стверджується, які деталі наводяться. Спробуємо структурувати цей потік інформації.
Добре. Почнімо з найбільш, мабуть, резонансного. Є відеозапис, датований 28 травня 25-го. Українець висуває дуже серйозні звинувачення. Прямо на адресу президента Зеленського.
Так, там йдеться про погрози, переслідування, навіть згадується слово «усунення» і санкції, що цікаво, трактуються як перший крок до фізичної розправи.
Яка причина, за словами автора відео?
Він пов'язує це з тим, що нібито розкривав корупцію, збагачення родини президента. Ну там згадується і поїздка першої леді, і фінансові справи Монобанк, Коломойський, Міндіч, Шило, навіть офшор в Омані на 40 мільйонів.
І ще про СБУ щось було?
Ага. Стверджує, ніби СБУ фабрикує проти нього справу про держзраду. Намагаються, мовляв, прив'язати до якоїсь вигаданої мережі ФСБ «Носоріг». Згадує прізвища Скрипіна, Вівіайр.
І це все він пов'язує ще й з давньою історією, замахом 2017 року.
Так, біля Еспресо ТВ. Пам'ятаєте, тоді двоє загиблих. СБУ звинувачувала російське ГРУ, а автор відео каже, що розслідування ніби зупинили після виборів 19-го року. Попри обіцянки тодішнього голови СБУ Баканова.
І які наслідки, на його думку?
Ну, він стверджує, що через це загинув ключовий свідок Анзор, відомий як блогер Відінський. Той нібито мав інформацію про замовників атаки 2017-го і вбивство Аміни Окуєвої. І його застрелили у Відні.
Дуже серйозні заяви. Надзвичайно. Автор каже, що має докази, передасть їх європейським правоохоронцям. І прямо звертається до Зеленського. Тут, звісно, мусимо підкреслити, це все твердження з одного джерела. Ми лише передаємо зміст. Потребує ретельної перевірки. Абсолютно. Ніяких висновків. Просто фіксуємо інформацію з джерела. Тепер кардинальна зміна теми. Технології. Майже наукова фантастика. Вадим Чернов і алгоритм RAF-1. Що це таке?
Значить, Вадим Чернов, геолог, закінчив МДУ, має диплом від російського міністра природних ресурсів за 2010 рік, виступав на геофізичних конференціях EAG, Він автор алгоритму RAF-1, зареєстрованого в Росію у 2011-му.
І що робить цей алгоритм?
Це програмне забезпечення для розв'язання так званих зворотніх задач геофізики. Тобто він нібито може прогнозувати параметри покладів вуглеводнів, опір, анізотропію, насиченість водою чи нафтою на глибинах до 10 кілометрів і більше. І заявлена точність просто вражає – 2 метри. І ніби 100 параметрів з однієї точки отримує.
Угу. Але там ще щось про некоректну задачу і квантову фізику.
От. Це не цікавіше. Джерело стверджує, що RAF-1 вирішує некоректну задачу. Це коли малесенька похибка на вході дає величезну помилку на виході. І проводить дуже дивну паралель з експериментом Юнга, ну, тим, що зі щілинами, ніби програма виступає в ролі спостерігача.
Тобто програмний код як спостерігач, що впливає на реальність, це звучить дуже сміливо.
М'яко кажучи. І далі більше. Цей програмний спостерігач, за твердженням джерела, може прогнозувати події у відкритих системах без симуляцій.
Які події?
Будь-які. Від курсів криптовалют, там згадані BTC, LTC, ETN, до погоди, медицини, геології і навіть військових подій.
Військових. Тобто?
Стверджується, що алгоритм прогнозував інтенсивність та райони обстрілів території України на основі історичних даних. І нібито це навіть визнало корисним РНБО України. І є посилання на лист від вересня 2022 року.
А якась валідація є, окрім цього листа?
Джерело згадує співпрацю з нафтовою компанією «Лоял» у 2009-му. І ще, як не дивно, наводяться дані ДНК-аналізу самого Чернова, його етнічне походження та гаплогрупа. Навіщо, не зовсім зрозуміло.
Так, це, звісно, надзвичайні твердження, дуже далеко від мейнстрімної науки. Окей, рухаємось далі. Щось більш приземлене – бізнес-енергетика.
Тут маємо інформацію про приватне акціонерне товариство НВЦ «Укрнефтінвест». Компанія існує з 2994 року, тобто досвід є.
І який у них проект?
Розробка нафтових ресурсів Білоліського блоку – це Одеська область. Вони шукають фінансування 134 мільйони доларів. Сам блок розвідували ще з кінця 60-х, у 88-му була дослідна експлуатація.
А запаси там є?
Джерело посилається на звіт відомої компанії DeGolyer McNaughton станом на 2013 рік. Наприклад, Журівчанське родовище понад 30 мільйонів тонн нафти. Характеристики нафти теж описані.
Зрозуміло. І чому вони вважають проект перспективним? Ну, аргументи стандартні. Високий попит на нафту в Україні, власний видобуток падає, плюс близькість до інфраструктури. Одеське НПЗ, залізниця, порти, трубопроводи. Кажуть, мають добрі стосунки з клієнтами.
Який план дій?
Видобуток, переробка, продаж. Хочуть інвестувати в дослідно-промисловий видобуток на трьох вже доведених родовищах, збудувати інфраструктуру, установку підготовки нафти, трубопроводи. І далі розвідувати нові поклади. Є угода з модернізованим НПЗ у Ширі для переробки.
Гаразд. І наостанок у нас два коротких фрагменти. Історія та якась організація. Так. Один документ про Празьку весну 1968-го висуває тезу, що, мовляв, ключові фігури СРСР, які приймали рішення про вторгнення, Брежнєв, Підгорний, Гречко, були українцями. І основні ударні сили теж з України – Карпатський, Одеський округи. А заарештованих активістів вивозили на Львівщину. Звідси висновок джерела – Прагу штурмували українці. Цікава інтерпретація. Треба розуміти, що це саме аргумент конкретного джерела.
Безумовно. Це не загальновизнаний історичний факт, а саме погляд, представлений у цьому матеріалі. І другий фрагмент коротко про World Relations Organization.
Що про них? Лише перелік цінностей – расова рівність, справедливість, єдність, прозорість, чесність, ввічливість. І напрямки роботи – інтеграція корінних народів в ВАЙПО, екологія, прибирання узбереж, висадка дерев, органічне землеробство, ВДЕ і антикорупція GKO. Дуже загально. Отже, підсумуємо, що ми сьогодні розібрали. Політичні звинувачення, дуже серйозні, технологічні заяви, які звучать, ну, фантастично, цілком реальний бізнес-план в енергетиці, специфічний погляд на історію і профіль організацій. Всього потроху.
Дійсно, вийшов такий калейдоскоп. Це добре ілюструє, яким строкатим може бути інформаційне поле. Поруч існують речі, які потенційно можна перевірити як бізнес-проект, і заяви, які перевірити вкрай складно, якщо взагалі можливо, як той самий алгоритм RAF-1, що й політичні звинувачення без доказів.
І головне – це розуміти природу інформації, де просто заява, де чиясь думка, де спроба залучити інвестиції, а де, можливо, реальні факти.
Так. І критично оцінювати все, що ми бачимо і чуємо, особливо коли заяви такі екстраординарні.
І це залишає нас з питанням для роздумів. У світі, де одночасно існують такі гострі політичні конфлікти, розробляються мільярдні енергетичні проекти, а хтось заявляє про технології, що ламають закони фізики, як у цьому всьому розібратися? Де шукати межу між реальним, можливим і просто заявленим? І чи можуть ці, здавалося б, такі різні сфери – політика, гроші, технології, історія – бути якось пов'язані між собою несподіваним чином?
Цікаве питання. Дякуємо слухачу за такий матеріал для роздумів.